Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому православному каналі. Свято обрізання Господнього церква звершує на восьмий день після Різдва Христового. У цей день церква згадує, як Ісус Христос прийняв обрізання за законом Мойсея і був названий Ісусом, як було відкрито Архангелом. Саме на восьмий день після народження хлопчика виконували цю древню заповідь, яка була знаком завіту між Богом і народом Ізраїля. Це може здатися простим історичним обрядом, але для нас, християн, це має глибоке богословське значення. Христос, будучи справжнім Богом і одночасно людиною, повністю підкорився закону, який Він сам дав через пророка Мойсея. Христос не мав потреби в обрізанні, бо Він безгрішний, але Він свідомо підкоряється закону, щоб показати: шлях спасіння починається зі смирення і послуху, а не зі самовільного тлумачення Божої волі. Господь входить у життя людини не як земний володар, а як слуга, який бере на себе людську неміч, щоб зцілити її. Однак свято обрізання Господнього стосується кожного з нас. Обрізання у Старому Завіті було зовнішнім знаком, а в Новому Завіті Христос кличе нас до обрізання серця, відсікання гріха, пристрастей, гордості, самолюбства, осуду. Це духовна праця, яка потребує рішучості, терпіння і постійного покаяння. Це свято нагадує нам, що християнське життя – це не лише слова і почуття, а щоденний вибір жити за Євангелієм. Ми часто хочемо благодаті без зусиль, радості без боротьби, Різдва без Христа. Але Господь уже з перших днів свого земного життя показує нам – спасіння безпосередньо пов'язане з добровільним прийняттям Божої волі, тобто зі смиренням. У цей день Христос приймає ім'я Ісус, Спаситель. Це ім'я стає нагадуванням, що ми покликані не лише вимовляти Його в молитві, а дозволити Господу спасати нас у нашому повсякденному житті. У стосунках з ближніми, у стриманні язика, у відмові від гріха, навіть тоді, коли це важко. Свято обрізання Господнього спонукає кожного з нас чесно запитати себе, що саме я маю відсікти у своєму серці, щоб бути з Богом? Які звички і пристрасті заважають мені жити по-християнськи? Це свято – заклик до внутрішнього оновлення, до життя у послусі, покаянні і вірності Христу не на словах, а на ділі.